Обережно залізні коні. Мопеди та скутери даїшники Львівщини вважають своїм головним болем. За двоколісні водії сідають без прав та реєстрації, нерідко й без шоломів. Як наслідок, вчора на вулиці Вернадського Д Т П водій авто підрізав скутериста, останній отримав важкі травми. До п'ятого липня триває операція «Скутер». Лише за два дні перевірок правоохоронці виявили двадцять п'ять нелегальних мопедів.
Виходимо на рейд з працівниками ДАЇ. Одразу біля управління інспектор зупиняє дівчат на скутері. Юні водійки без шолома, наколінників, а мопед ще й без номерів. Такі порушення тягнуть на круглу суму штрафу, пояснює інспектор. Дівчата від камери новин ховаються. Згодом таки погоджуються дати інтерв'ю.
Ну, насправді я їжджу завжди з шоломом, але нам срочно треба було виїхати за деталями, ну, буквально сто метрів, і ми вирішили, у нас не було часу, вирішили без шолому поїхати і тут.
За два дні перевірок цей інспектор ДАЇ таких дітей на скутерах і без шоломів назупиняв з десяток.
Цей мопед не зареєстрований в відділенні Державтоінспекції. Ну, то, що в неї номерних знаків немає, це однозначно, тому що немає документів. Ну і саме головне для безпеки її це не було шолома на голові.
Правоохоронці скаржаться, мопед батьки купують, а безпеці їзди не вчать.
Батьки розцінюють от, власне двоколісні транспортні засоби, велосипеди, скутери як іграшки і не думають, що це серйозний транспортний засіб, купуючи дітям, дозволяють приймати участь самостійно в дорожньому руху без навичок, без посвідчень водія, що потім призводить до ризиків.
А цей водій скутера жезла ДАЇ не боїться. Сам інструктор з водіння мопеда. Шолом – це перше, без чого він не сяде за руль.
Їхав в Рясному по прямій, повертав наліво, людина порушила правила, обгін, сплошна, збив, попав мені в зад, розвалив мене і скутер. Шолом мав, застрахований був, але шолом розколовся.
За два дні перевірок список порушників чималий. Мопеди та скутери у Львові під пильним контролем ДАЇ до п'ятого липня. Ярина Матвієва, Андрій Сладков. Новини.